Всім доброго ранку. Ми з України. Он білий красень на ставкові. Сам десь його пара сидить в очереті висиджує свої лебеденята. Він кожен ранок там курсірує сам. Ну, там качки ще з ним. Так, що ми сьогодні робимо? Дивіться, як у нас персик зацвив. Прошлий рік навіть плоди були. Я не знаю, скільки штук, забувся. Ну, кілька штук було. Цей рік цвіте, якщо не вдари мороз. Якщо не вдари мороз, а це може бути, то буде знову. Так, питають мене, що я бігаю в ту усадьбу. А я знаю. Не знаю. Привичка. Треба піти, провідати. Зараз знову біжу. Так, а де наша бараболя? Ще не сходить. Вже стільки часу пройшло, вона не сходить. Скільки часу вже? Двоє суток, напевно, да? Нічого, зійде. Зійде. Так, ладно, йдемо ми зараз. Сходимо туди до Віталика. Узнаємо, потім прийдемо, перезуємо назад цього тракторця. А потім, це такі плани. А потім прийдемо звідти і перезуємо ось цього чудового автомобіля з тим пусею, воно, що намальований. На що? На ось ці колеса, на цю резину літню. Да, фіата не помив. І води в нас немає.
Кажуть, що довго не буде, там башта погнила чи що. Ну довго, я не знаю. 3 чи неділі чи місяць, скільки не буде, не знаю. Ладно. Для початку йдемо в відділення садиба. Барон у нас сьогодні хто? Барон, на. Сапожний майстер. Тапочки підшиває, да? Ти сьогодні тапочки підшиваєш, то з пляшками ходить. А сьогодні тапочки носить. Так, що у нас тут нового? <clears throat> Що у нас тут нового? А нове у нас день новий, а то все по-старому. Газон стоїть на приколі. Жигуль теж стоїть на приколі. А як це так? А, о. А він трактором кудись урвав. Аж, ну, тихоня, нічого не сказав. Це вже видно в них помінялося все. Я пішов додому, вони щось переграли. І кудись він погнався. А куди? Куди, не знаю. Зараз. Зараз ми вийдемо на вон той постамент, чи як він називається, на ту башту. І глянемо на то поле. Може, він там культивує. Зараз подивимося. Ну що ти будеш казати? Так, на тому полі його немає. Я вчора йшов додому, я їх лишив обох. Олега і Віталика. Олег іде.
Тут така задача получилася. Я ішов додому, ви тут.
Віталік вже поїхав, а і вас нема.
А я йшов додому, ви тут удвох лишались, я приходжу, а трактора немає. Що за ерунда? Куди він поїхав?
Я теж включив відео, дивлюся, в коментарях читаю, ну що на усадьбу ходить, пише. Я вже йду на усадьбу, думаю, ага, ви вже на роботу пішли.
Та я то пішов, а він де?
Ну як ви думаєте, де?
Я.
Став, ти
Не курить. Ще радянський плакат лишився. Хліб, хліб, золото. Чи як це прочитати його? Держава, ага. Хліб, держава. Золото і серебро. Метал. Рожи, пшениця, жизнь. Отак. Отак. Еле прочитав.
Відкрийте мені там штабу, а я.
Хорошо. О. Будемо ми зараз випускати Олега на лінію. Віталик уже випустився сам. Ще досвіта, коли я спав. А Олега ми зараз будемо випускати. Так, світло я не включаю. Зараз відкриємо цю двері. Та й буде видно. Та й буде видно. Майстерня.
Відкриваєте?
А тут ти замок зняв?
Ну я зняв, я тут хрін витягую.
Та й що? Та й тягни за двері.
А я ж не знаю, це чекаю, ви штабу відкриєте.
А я ж не Не можу. Блядь, заїла ця штаба. Чекай, поставлю цю камеру.
Не, не ставте.
Ту штабу потягнути.
О, розвиднілося.
Угу.
Розвиднілося нам.
Розвиднілося. Так. Ну що, красавець, ламатися не будеш?
Ну, якби не повинен.
Дуже багато роботи. Вже нема коли ламатися.
Да, треба вже підтягувати, бо весна. Коти лазять.
Ой, блін, а що ж це таке? Це ж мені треба ключі всі забирати. Я все розумію, це щось трактора.
Хо-хо, у тебе тут ще все розкладено. Все треба прибрати.
Приберу, а потім думаю, чим я буду крутити зараз ту жатку.
А, ну якщо ти забереш трактора, ти ж його додому поженеш.
А як же ж?
А потім ключів знов нема, не?
Потім починаю шукати ключі.
А потім, може, Волга появиться, там у багажнику є.
Це з трактора. А, і це теж. Всі великі лишу, так?
Да. Зараз ми випустимо Олега і підемо міняти
Сережа, ну подайте мені той ніж.
колеса. Підемо міняти ніж.
Біля отвертки.
Ніж є ніж. О.
Дякую.
Так, все, все.
Все. Ще одну одиницю треба на лінію. Все. Все. Можна йти до свого фордика. Віталик на полі. Так, він поїхав, а що робити мені? Що робити? Закривати? Я не знаю, де він ключі подів. Так, все. Все. Тут нам більше нема що робити. Йдемо ми до своїх машин. Все. Я вже вдома. Так, що це мені перше почати? Цього перезути чи мотоблока? А? І то треба, і то треба. Наверно, я цього зараз перезую. Нам ще треба з'їздити в центр буде. Да, зараз я його вижену, перезую, а потім мотоблока. Так, приступаємо. Ну, тут цікаво нічого нема. Ми знімати не будемо, покажемо результат. Все, так вона краще. Так вона краще виглядає. Красивіше. Так красивіше, да? Ну да. Все.
Щось їхав до гори, кабутнуло ним, розвернувся і поїхав донизу. Щось загубив чи що? Щось відпало. Передумав до гори їхати. Поїхав нижче. Все, цей коник польові роботи зробив. Перейшли в транспортний режим. Ну, поки все, поки нехай стоїть. Фіатіка помити, води нема. Так, цей у нас чистенький, перезутий. Ну, якось так, поки все, нема що знімати. Хіба що може Віталик. Тьфу-тьфу, не наврочити. Позвонить, що буде треба, якщо. То тоді включимося. Так, я зараз дрова буду рубати, це вже цікаво нічого не буде. Поки ставимо паузу, а там далі буде видно. Як я сьогодні колеса міняв, я вже не показував. То було не на камеру. То колесо праве поміняв без проблем. А до цього дійшов. До цього дійшов, зняти зняв, поклав це. Одна гайка запіджалася, а всі від руки три штуки. Це вже нова ось я поклав. Три штуки від руки, геть без усилля. Нема різьби в гайках. Ось вони. Ось вони. А. Воно де не показую. На камеру може бути і не видно. Туди далі різьба є. Усюю.
Туди далі. А тут той диск на зимній тонший був, то воно якби ще було. А цей грубший. О, та й значить, я взяв спереді одну сюди і з того сюди. Поїхав у магазин. А ще одна в мене стояла якась некондиційна ось така. Та й вже купив гайок. Хорошо, хоч гайки є. Новесенькі. Тут 4 штуки поміняв новенькі. О, ще три. Три буде запасних. Та я вже не показував то. Та й такі діла вийшли сьогодні. <clears throat> Різав дрова, дощ пішов. Перебив мені все, і дощу нема, і я вже покинув. Не буду я вже розкладатися знов. Я що вроді як щось там моросить. А ми ріжемо електропилкою, а по техніці безпеки це заборонено і ну, та й такі діла. Та й якось так. Десь поливає он. На завтра передають дощ. Воно й затягує. Затягує звідти з півночі. Мабуть, таке буде дощ. Ладно, якось так сьогодні день пройшов. Нічого цікавого. Завтра буде день. Буде піща, будемо знати. Будемо бачити, що буде цікаве чи не цікаве. А поки всі будьте здорові. До побачення. Щось деруться ті голуби, вже троє суток бачу. Ніяк не можуть поділитися тим. До завтра.